Друзі, привіт! Ділюсь з вами дуже смачним шпинатним пирогом з рікотою. Він готується швидко та дуже просто. Беремо готове листкове тісто, можна звичайне, а можна дріжджове. Попередньо розморожуємо його і розкачуємо по діаметру вашої форми. Перекладаємо тісто у форму і викладаємо так, щоб утворилися високі бортики. Робимо проколи по всій поверхні тіста та викладаємо лист пергаментного паперу. Далі насипаємо щось важке, щоб тісто не так піднімалося, та випікаємо основу п'ятнадцять хвилин за температури сто вісімдесят градусів. І поки випікається тісто, готуємо начинку. Спочатку беремо шпинат, миємо, видаляємо всі зайві тверді стебла, додаємо трошечки води і бланшируємо приблизно дві-три хвилинки до м'якості, періодично помішуючи, щоб процес йшов трошечки швидше. Далі викладаємо шпинат на друшлак, щоб позбутися зайвої вологи. Окремо в миску розбиваємо яйця, додаємо натертий сир, у мене це типу грана падана. Також додаємо рікоту, якщо немає, можете обрати м'який пастоподібний сир або крем-сир, вершки та сіль за смаком і добре перемішуємо все до однорідності. Далі додаємо шпинат і все дуже гарно перемішуємо. Дістаємо підпечену основу з духовки, прибираємо все зайве та викладаємо начинку. Розподіляємо рівномірно по основі та випікаємо ще тридцять хвилин за температури сто вісімдесят градусів. Даємо готовому пирогу трошечки прохолонути, щоб можна було його дістати з форми. Далі нарізаємо ще теплим та смакуємо. Це дуже і дуже смачно в холодному та теплому вигляді. Обов'язково готуйте та смакуйте.